Заплутані важкі ферміони, відкриття часової межі Планка відкриває двері для нових квантових технологій. Поза звичним, як важкі ферміони та час Планка можуть перевернути світ квантових обчислень. Ми звикли до того, що квантові обчислення – це щось далеке, існуюче поки лише в лабораторіях і теоретичних моделях. Але що, якщо я скажу, що прорив здатний радикально прискорити розвиток цієї області вже на горизонті? І цей прорив пов'язаний з чимось, що здається абсолютно неінтуїтивним, з електронами, маса яких у багато разів перевищує масу звичайного електрона, і з фундаментальною межею часу, що визначає структуру самого простору часу. Нещодавно японські вчені представили результати дослідження, які, на мій погляд, є справжньою віхою у фізиці конденсованих середовищ і квантових технологій. Вони спостерігали квантове заплутування важких ферміонів, електронів з аномально великою масою, керованих часом Планка. Звучить складно, і це дійсно так, але давайте спробуємо розібратися, чому це відкриття може виявитися революційним. Що таке важкі ферміони і чому вони цікаві? Звичайний електрон – це фундаментальна частинка, яка має певну масу та заряд. Але в деяких матеріалах, особливо в так званих сильно корельованих системах, електрони можуть взаємодіяти один з одним настільки сильно, що їх ефективна маса значно зростає. Саме ці електрони і називають важкими ферміонами. Уявіть собі, що ви намагаєтеся пересунути важку кулю по гладкій поверхні. Чим більша маса кулі, тим складніше це зробити. Те ж саме відбувається з електронами в важких ферміонних матеріалах, їх рух сильно ускладнюється сильними взаємодіями з іншими електронами та атомами в кристалічній решітці. Чому це цікаво? Справа в тому, що такі важкі ферміони виявляють незвичайні властивості, які не спостерігаються у звичайних електронів. Наприклад, вони можуть формувати стани, близькі до надпровідності при відносно високих температурах, що відкриває перспективи для створення енергоефективних пристроїв. Планківський час – межа, яку не можна перетнути. Тепер про планківський час. Це не просто якесь абстрактне число. Це фундаментальна межа часу, яка, згідно з теорією відносності та квантової механіки, є найменшим можливим інтервалом часу. Спроба уявити подію, що відбувається швидше, ніж за планковський час, близько 5,3910 секунди, втрачає будь-який сенс, це просто неможливо. Спробуйте уявити собі, що ви можете розділити час на нескінченно малі шматочки. У якийсь момент ви дійдете до межі, за якою будь-який подальший поділ стає безглуздим.
Це і є планківський час. Воно пов'язане з самою структурою простору часу і є свого роду дзеркалом для часу, як постійна планка для енергії. Квантове заплутування та час планка – несподіване поєднання. І ось тут починається найцікавіше. Японські вчені виявили, що квантова заплутаність – одне з найзагадковіших явищ квантової механіки, у важких ферміонів в матеріалі САСН контролюється саме планківським часом. Що таке квантове заплутування? Це ситуація, коли два або більше квантових об'єктів виявляються пов'язаними один з одним таким чином, що стан одного об'єкта миттєво впливає на стан іншого, незалежно від відстані між ними. Це явище, яке Ейнштейн назвав моторошною дією на відстані, оскільки воно суперечить нашій інтуїції щодо локальності та причинності. Висновок про те, що заплутаність важких ферміонів керується часом планка, є справжнім проривом. Це означає, що ми можемо використовувати час планка як інструмент для контролю та маніпулювання квантовим заплутанням у твердотільних матеріалах. Чому це важливо для квантових обчислень? Квантові обчислення – це абсолютно новий підхід до обробки інформації, який використовує принципи квантової механіки для вирішення завдань, непосильних для класичних комп'ютерів. Квантові комп'ютери обіцяють революцію в багатьох областях, від розробки нових ліків і матеріалів до оптимізації складних логістичних систем і злому сучасних криптографічних алгоритмів. Ключовим ресурсом для квантових обчислень є квантове заплутування. Чим більше заплутаних квантових об'єктів ми можемо створити і контролювати, тим потужнішим буде наш квантовий комп'ютер. Саме тут у гру вступають важкі ферміони та планківський час. Можливість контролювати квантове заплутування в твердотільних матеріалах, використовуючи час планка як ручку управління, відкриває абсолютно нові горизонти для створення нового типу квантових комп'ютерів. Що далі? Результати цього дослідження – це лише початок. Попереду ще багато роботи, щоб зрозуміти тонкощі взаємодії між важкими ферміонами, квантовою заплутаністю та планківським часом. Але я впевнений, що цей напрямок досліджень має величезний потенціал. Можливо, в майбутньому ми побачимо квантові комп'ютери, побудовані на основі важких ферміонів, які матимуть безпрецедентну потужність та ефективність. Особистий досвід та спостереження. Працюючи над проектами, пов'язаними з моделюванням квантових систем, я часто стикався з тим, як важко передбачити та контролювати поведінку електронів у сильно корельованих матеріалах. Результати цього дослідження дають надію, що ми зможемо розробити нові методи управління квантовими станами та використовувати їх для створення принципово нових технологій.
Більше того, мене вражає те, як фундаментальні відкриття у фізиці конденсованих речовин можуть мати величезне значення для розвитку квантових технологій. Це нагадує мені, що найбільш захоплюючі прориви часто відбуваються там, де наука перетинається з несподіваними сферами. Висновок: новий погляд на майбутнє квантових технологій. Відкриття квантової заплутаності важких ферміонів, керованої планківським часом, це важливий крок на шляху до створення квантових комп'ютерів нового типу. Це відкриття не тільки розширює наше розуміння фізики конденсованих речовин, але й відкриває нові можливості для квантових технологій. Я впевнений, що в майбутньому ми побачимо ще більше захоплюючих відкриттів у цій галузі, які призведуть до революції в обробці інформації та відкриють нові горизонти для науки та техніки. Це час для сміливих експериментів та інноваційних ідей, час для пошуку нових шляхів до майбутнього, де квантові технології стануть реальністю.